Усім привіт, привіт, привіт. <clears throat> Хочу вам показати бій на цьому новому ВТ Британії 7 рівня, чопері. Поки всі грають на дев'ятках, десятках, я пробував сімки. Хочу показати в цьому бою вам, що таке залп. Буває деколи, що він рятує, а буває деколи, що він нервує. <clears throat> Просто тут дуже дивний цей залп, ти не розумієш, як воно там летить, як воно попадає. Бо тут, здається, розкид в цьому залпі 1,40. Не 0,40, а 1,40, як в арти. І тут деколи дивуєшся, що на 500 метрів летить прямо в ціль, а буває, що просто 50 метрів, коли ти з танком в клінчі, і то воно не попадає. От як зараз по XM-ці. Я просто на ходу, тому що цей приціл <clears throat> в осадному, чи як це назвати, можна на ходу, можна вліво-право башту крутити, воно все одно попадає, тому що воно постійно, типу, зведене. Тут зараз ББшками стріляю чомусь, не знаю чому. Треба було зразу голду зарядити під калібри. Отут цікавий постріл буде. От зараз. Стріляємо в НЛД. А знаєте, куди я попав? Я йому попав в башту. Я дивився після бою. Можна сказати, що я і не попав. Куди цілив. Тут я заряджаю вже під калібри. Ну, танчик прикольний, прикольний. Буває, що не вистачає швидкості. Броня плюс-мінус якась там є. Тут мені треба виключити... А, союзник мені тут помішав, бо мені дав тику, бо... Але тут мені треба виключити чат. А, вимкнути. Все, добре, пробачте, пробачте. Ні, не вимкнув. Все, не читайте чат, будь ласка. <laughs> Ладно. Даю залп ще по Ісус. М. Йосип. І втікаю. Для чого я цей реплей записую? Для того, щоб побачити, показати вам, як воно виглядає, типу, з цим залпом. Класна штука. От якраз в цьому бою воно, типу, зарішало. А ще якщо суперники не знають, що з себе представляє цей танк, це взагалі бомбезно.
Граю на турбіні, стабілізатору і загартуванні. Не знаю, чи вірно, не вірно, але я вирішив так ставити. Спочатку я взагалі не стаб поставив, а що то я на нього поставив, здається, оптику. А, вент поставив. Тут я гарно попадаю. Думав, підпалю, але не вийшло, як бачите. І тут зараз теж цікавий такий вистріл, розсинхрон, типу сервер затримався, дивіться, дивіться, дивіться. І оп! Хоча вже, типу, сам приціл був наведений на пагорб, на камінь. Вертаюся XM-ку. Не втікаю я від поля бою, типу, якби інші ви зробили, допустим, щоб там їхали, де є 25 і так далі. Тут вбиваю того іса, якого не добив. Їду на XM-ку. Думаю, стріляти нижню, але вирішив стріляти верхню. Не підпалив, на жаль. От тут теж розумно я роблю. Заряджаю, типу, заряджається повністю барабан, але стріляти буду одним. Дав тику, перезаряджаюся в осадний на залп. Думав, що XM буде втікати, але вона мансує, щось робить. Тут, слава Богу, я пробиваю, попадаю. Ідеальний постріл, виходить. Там така та броня в XM-ки, чорт пойми. О, дивіться, зараз тут точність показує. В осадному режимі. Думаю, є 25 або хтось інший тут буде. І раз, пах, залітає залп з двох тичок. 474, вже 3300. І сама суть цього бою це для, скажімо, поганих гравців. Я живу до кінця. Я не зливаюсь, я якось відступаю і щось вирішую. Тут вбиваю ЛТшку, тут їде Е25, я втікаю вже, переключився з осадного. Втікаю і думаю, все, кінець. Знов переключаюсь в осадний. Е25 не знаю, що чудить, і ще його добиває. І зараз ще одна буде ситуація, тут показує, як гравець не знає інформацію за цей танк, що і як воно. Тут я кидаю тичку, думаю, йому закину під гуслю, не попав. Він думає, що все, я на КД довгий час, я переключаюсь в осадний режим. І тут бах! І добираю. Коли залишався сам, в мене було десь 1500 урону. По кінці бою в мене 4200, 6 фрагів. І показую вам результати бою.
Результати бою. Воїн, майстер. Так як блайндів ніяких не було. Критів трохи наніс. От топ по урону команди. Навіть серед вісімок. Це просто дикий ужас. І їхня XM трохи накидала. Можливо, там треба було добивати нижню, але би верхня розвернулася і мені би ніхто не допоміг без верхньої. Тому я би злив, навіть би не накидавши того, що накидав. От 26 вистрілів, 25 попадань, 20 пробивань. Ще й навіть щось на фармі. Отакий бій. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, дізлайки. А вам всього найкращого. Все, пока-пока.